Народ, раз що сьогодні така пляска, день потеряний, я ще хочу вийти в ефір по одному питанню. Дивіться, зараз у нас відбувається хаос, люди не розуміють, в якій юрисдикції <laughs> ми перебуваємо. Давайте проаналізуємо ситуацію з 91-го року чи з 90-го року. Значить, згідно радянського законодавства, в нас не було такого закону про президента і не було закону про референдум. Тим не менее, вони десь на скору руку, можливо, прийняли якісь ці закони, тому що треба це все шукати. Ми це знайти не можемо, тому що все приховується. Але якщо був проведений всесоюзний референдум, народ, який довіряв радянській владі, органам державним Радянського Союзу, пішов на вибори і проголосував за збереження Радянського Союзу. Але ніхто не звернув увагу, що там було написано, що ми голосуємо за створення Союзу радянських суверенних держав. Ніхто не пояснив, що таке суверенні держави, як воно відобразиться на народові і які будуть наслідки. Ніхто цього не сказав. Це вже говорить про те, що це було зроблено у злочинний спосіб втіхаря. Хорошо, проголосували ми за збереження Союзу. Люди так собі уявили, що проголосували за збереження Радянського Союзу. Тоді Україна оголошує смертельну небезпеку. Це у нас була третя по потужності ядерної зброї держава на планеті, і в нас виникла небезпека. Хорошо. Виникла в нас небезпека, <laughs> воювати було нічим в лапках. Проводять референдум про створення незалежної держави України. Народ це підтримав. Всі хотіли бути незалежними, самостійними і керувати своїми багатствами, надрами самостійно. Значить, мала бути утворена незалежна держава Республіка Україна, як написано в Конституції 96-го року. Стаття 5, там написано, що ми є республіка. А перша стаття говорить про те, що ми незалежна, суверенна держава. Хорошо, тобто ми держава з республіканським керуванням, устроєм. Тоді Кравчук що робить? Він створює компанію «Україна», реєструє її на Мартинюка у американському реєстрі ЮПІК, це реєстр всесвітніх приватних компаній, от, там багато хто реєструється, і про це народу не говорить. В 96-му році нам створюють Конституцію. І ніхто не помічає, що не виконується стаття 20, де говориться про великий державний герб, а це основа держави, це символ, який має бути по-любому. Ви ніколи не бачили, напевно, царя без печатки, правда? Будь-який цар має печатку, він її дуже ховає під подушку, в кожному мультику це намальовано, тому що це дуже відповідальна така атрибутика, яка має бути тільки у головного. Печатки в нас немає, в нас використовують тільки тризуб, це елемент. Тобто, виходить, що ми не вийшли з Радянського Союзу, тому що У 91-му році в Нью-Йорку, в нас є документ в архіві, ми його показували, в ООН Україну, УРСР перейменували в Україну з позначкою «зірочка». Тобто на міжнародній арені прекрасно розуміли, що Радянський Союз зберігся, нікуди він не подівся, демаркації кордонів не було, в нас теж відповідь ця є. З балансу Радянського Союзу ніяке майно не передавалося, тобто воно залишається в юрисдикції Радянського Союзу. Всю цю інформацію народ зрозумів тільки тоді, коли був відкритий доступ до інформації. Тобто у 2012 році, коли ми змогли запитувати інформацію і отримувати її. До того моменту ніхто цього не міг знати і зрозуміти, і зробити будь-які висновки. Значить, що виходить? Зараз ми живемо на вже 4 юрисдикції. Що виходить? Є УРСР, є фірма «Україна LTD», є фірма «Україна Limited», яку вже зараз Зеленський створив, і є держава Україна, яка, ну, не оживлена, скажімо так. Вона на бумазі створена, але по суті її немає. Тепер дивіться, що таке Україна LTD. Всі, напевно, пам'ятають, коли комуналки почали видавати нам рахунки, люди почали запитувати, звідки і що, чому такі ціни, чому вони тарифи ростуть, зарплати не ростуть. І ми з'ясували, що це все компанії приватні. Секундочку, потеряла мысль. Ну, в общем, виходить, 4 юрисдикції. <laughs> Але яка, ще що ми зрозуміли. От зараз Зіна Степановна скаже, я до неї підійду. Ми зробили запит на міського голову Симчишина, в якій юрисдикції ми перебуваємо і чи є зараз міська рада. Зараз ми запитаємо. Зіна Степановна!
Виходити, бачив, і треба виходити.
Зіна Степановна, питання до вас по поводу того, що Симчишина запитали, яка в нас міська рада зараз. Скажіть, будь ласка.
А я в лютому прошлого року запитала міську раду архів надати мені документ, за чиїм розпорядженням, за яким законом, ким підписано було це рішення, що в нас розпущена Хмельницька міська рада депутатів трудящихся, 90, вибрана в 90-х роках, тобто 89, 90, 91. І надати мені з архіва копію цього документа. Мені міська рада, тобто компанія міська рада дала відповідь такого змісту. Документа про розпуск цієї ради немає і надати вам не можемо. Висновок. Значить, у нас сьогодні є дві влади. Нерозпущена влада обрана при УССР, і сьогодні міська рада управляюча компанія, яка побудована на морському дні континентального шельфу в Чорному морі, тобто яка існує віртуально. Запитання до пана Симчишина, на якій підставі він керує сушею, коли він обраний на морському дні, хай і валить туди.
<laughs> Дивіться, зараз я хочу пояснити договори, згадала. Що виходить, що ми вимагаємо договір, як ми звикли, дайте нам письмовий договір типовий, де в нас говориться про зобов'язання одної сторони і іншої, да? Хто що зобов'язується. Що нам почали відповідати? Ми не можемо, йдіть на сайт і прочитайте на сайті. А що ми маємо читати на сайті? Потім ми з'ясовуємо, що це договір приєднання, тобто це оферта. Нам почали кидати оферти. І всі звернули увагу, що раніше нам ніхто не приносив поштові скриньки повідомлення, да, про сплату за газ, світло, воду, а тут почали носити. Люди подумали, боже, як зручно, нам приносять все пораховано, тільки заплати. І почали оплачувати. І що відбулося? Нам кинули звіт про те, що за нас заплачено, тому що существує договор про уникнення подвійного оподаткування між США і Радянським Союзом. 86 чи 7 року він був підписаний. І там говориться про те, що за українців проплачено все. Є 44 золотих рубля, які переводяться до 44 тисяч, приблизно до тисячі гривень. Да? Тобто це гроші, які виділені на наше забезпечення. Плюс ми читали, що є забезпечення кожного громадянина. Навіть машина в 5 років виділяється одна легкова, уявіть. То там крупи, там одежа, там повністю все, і комуналка в тому числі. І я читала вже цей документ, зараз нагадаю вам, що там прописано забезпечення для дітей, для жінок, для чоловіків і для фізосіб. Тобто вони передбачили цих 4 категорії. Фізособи – це ті, які живуть на морському дні, тобто паспорта, які нам видали, вони синього кольору, це означає, що на морському дні. Дивіться, ми подали, тільки ми багато міст подало по Україні вимогу в поліцію про те, щоб вони з'ясували, чому у нас паспорта синього кольору не відповідають паспортним положенню 2503 Римський 12 1992 року. Поліція нічого розумного не придумала, як сказати, що підстав злочину немає. Тобто ми надали докази всі про перейменування України, про те, що відбувається злочин один за одним, починаючи з 91-го року. Людей поступово вводили в оману, відбирали землю. Ви чули, зараз теж було відео, де американський BlackRock, по-моєму, вони викупили наші землі, і олігарх їхній заявив, що українці використовують недоцільно чорнозем, бо ховають загиблих воїнів в чорнозем. Ви розумієте, що відбувається? Тобто нашу землю захопили і нам зараз вказують, що з нею робити. Тобто наші хлопці, які гинуть за нашу землю, а от питання, а за що вони гинуть зараз? За те, що відбувається всередині, за те, що нас гноблять. Значить, мета ефіра була сказати те, щоб ви розуміли, ми не тягнемо нікого в Радянський Союз. Ми живемо в цьому Радянському Союзі, ми просто апріорі для цього зробити не можемо. Для того, щоб побудувати державу незалежну, самі олігархи, вони з цих посад теплих, вони не вийдуть самостійно. Щоб їх звідти видворити, потрібна сила. А що потрібна сила, це має кожен військовий зрозуміти, що у нас відбувається, кожен поліцейський, кожен СБУшник і кожен прокурор. І в тому числі судді і всі інші прості люди. Вони повинні розуміти, що якщо ми разом не наведемо лад в нашій державі, за нас ніхто його не наведе.
Вони з нас сміються, тому що ми безсилі. Ну, я не можу прийти і сказати до мера: виходь давай, бо ти знаєш, що ніхто. А ми повинні провести аудит за всі роки, що вони робили, куди гроші витрачалися, які закони підписували. І ви замітьте, що в Радянському Союзі ми коли жили, у нас був один закон прописаний, Конституція, і всі його дотримувалися. Був порядок. Зараз штампують закони кожен день інший. Тобто під кожного олігарха, під кожну забаганку придумується новий закон. Народ цього не помічає. Народ схилив голову і повністю виконує все, що йому говориться. Ну це ж ненормально. Народ, ми ж народ. Ми народжуємося тут, на нашій землі, і земля по праву народження належить нам. Значить, нам треба брати паспорта радянські, яких нас нема. Значить, свідоцтво про народження, де є ще герб. Вот. І вимагати нам видачі тих паспортів, де ми закріплена частка національного багатства. Ці паспорта сині і форма 1П. До речі, є вже інформація, що форму 1П зараз спалюють вже міграційні служби, тобто вони приховують кінці в воду. Це факт злочину. Значить, нам треба негайно йти зараз в міграційні служби, вимагати ці форми 1П, їх знищувати. Але я розумію в тому плані, що люди зараз, вони всі залежні, тому що без паспорта не підеш на роботу, да, не оформиш субсидію, хто там що зараз оформляє в цій корпорації ЮПІК, той LTD, і паспорт якби необхідний. Але ми маємо прийняти якісь мужні рішення. Дивіться, якщо ми всі здаємо паспорта дружно, знищимо форму 1П, але перед тим ми повинні з'ясувати, який контракт був заключений між нами і цією юридичною компанією, яка належить США, тому що всі міграційні служби належать США. Вони не наші, вони мають коди ЄДРПО і всі зареєстровані саме в ЮПІКу, американському реєстрі приватних компаній. Значить, з'ясувати, що це за форма 1П, який контракт був підписаний без нашої згоди, на яких умовах і чому нас перевели на морське дно. Тому що ті договори, які ми, от договори приєднання, да, комунальних компаній, вони всі знаходяться в віртуальному світі. Ми повинні розмежувати, що земля – це реальний світ, а всі їхні договори, платіжки і всі їхні закони – це віртуальний світ. Чому віртуальний? Тому що вони не мають жодного підпису і печатки. Та, з пана О.